От китайський домик. Цікаво, там ще можна безкоштовно зайти? Спробувати. Тут поряд така дитяча, не знаю, спортивна, така розважальна локація. Навіть не знаю, що це майже як парк розваг. Тільки маленький. Ще фонтанчики є. Купа народу. Сьогодні четвер. Мабуть, друга половина дня. Ще. Нічого собі, скільки там гойдалок. Вау. Це китайський будиночок. Там всередині є трішки маленьке таке озерко, яке з рибками китайськими. Начебто вхід ще вільний. Там ще щось уже цвіте. Ага, звідси можна подивитися, що там є озеро всередині такі от пагоди.
Yani şey, ben de Alp'le şeye giderdim.
Такі гарнюні. Це плитка така у вигляді бамбука. Це китайські. Ага, такі маленькі фігурочки. Що там? М? Це з одинадцяти до семи. М? Нікого немає начебто. Можна трішки пошнюперить. Що там таке? Невже я знову тут? Я прямо ж не вірю. Ще знову приїхала в Цюріх. І знову можу погуляти в Цюріху. Прикольним його місцям. Це печека. Можна крізь неї пройти. О, рибки. Водичка трішки заросла.
Позеленіла. Що це водорості так її пофарбували в зелений. Це вхід. Людей тут доволі багато. Такі багатсько народу. І ще в Цюриху безкоштовно погуляти по чомусь прикольному місці. Бесідка пуста. Походимо тут. Аж така цікава стеля. Це рибка дракон. Де вони, ці дракони, плавають? Ось вона, дуже добре видно. Кольоровий такий яр помаранчевий. А це карпики. А це дракон має бути. Мостик. Гарний клен китайський. Що це там відкрито все? Ще рибки. Що вже можна туди і заходити? Щось раніше було не можна. О, тут журавлики. Можна тут прогулятися. Бамбук. Трішки наче бамбукова роща є. Бесідка. Клас, красота. Там можна навколо обійти. Там бесідка.
Дуже гарно тут. Вау! Та як всередині було. Зараз відкрито все. Значить, сьогодні просто такий день, що я так потрапила, що все відкрито і можна заходити. Раніше було не можна, здається. Тільки зазирнути.
Mais, mais c'est dans l'autre sens et c'est parce qu'ils l'ont ils l'ont ils l'ont ça je dis, c'est voilà, on parle des méchants.
Ось така стеля до входу. Вон рибки тут якісь мають бути. Щось їм трішки мають воду почистити, бо вони реально там якось не дуже добре почуваються, як мені здається, їх, їх стало менше. Минулого разу, тобто три роки тому, <laughs> коли я сюди приїздила, тут було, був дощик, але було багато рибок, набагато більше. Зараз щось їх зовсім мало. Будиночок такий от. Можна тепер і навколо обійти, прогулятися. О, яка краса! Двері гарні. Це, а, то вже до виходу. Йти до виходу. Угу. Або там можна пройти. Теж дуже гарна стеля така красива. І ось картини, картини на горі. Ну, так що тут не можна пройтися. От туди всередину. Треба буде повернутися туди. Ще. Тут он кафе. Якесь чайна гартен. А, тут ресторанчик відкрився. Можна в ресторанчик зайти.
C'est ça, mais si ça va aller.
Це вхід, там ресторан. Можливо, можливо, там можна морозиво взяти. Тут прогуляюся.
Багато чого квітне. Ось такі от бавненькі, такі цікаві. А сюди витікає вода. Но все ж таки вона проточна. Карпики плавають. Текс. <laughs> Oh my God. Oh my God. Це він зараз пропливає, куди мені треба йти. Я прийшла тут. Тут запросто можна десь впасти і впасти прямо в озеро. І заборчик там от. Несовні. От в цілому такий маленький парк зробили з китайськими цікавинками. Ммм, щось так смачно пахне. Це жасмін чи не жасмін? Це типу ворота такі теж. Але вони зачинені. Така пагода маленька. Теж бесідка з квіточками. Біля квіточок посидіти. З іншого ракурсу. Майже немає людей. Так добре знімати, <laughs> коли нікого нема. Якийсь тут фенікс, правильно. Це бесідка Фенікса. Там далі вже більш європейський, європейська архітектура, а тут китайська. Такий гарний день сьогодні. Все видно.